Топ київських квартир, від яких можна крінжанути. На п'ятому місці у нас квартира на Новопечерських Липках, яку можна винайняти за 2000 доларів, де на ліжку буде лежати покривало шуба. Сподіваємося, що це все штучне хутро і жодна тваринка не постраждала. На четвертому трикімнатна квартира біля метро Лівобережна. Щоправда, за 10 тисяч гривень вона в прямому сенсі порожня, без ремонту і навіть сантехніки. Хоча унітаз без зливного бачка все ж таки присутній. На третьому місці варіант для принцес. Справжній однокімнатний палац, що знаходиться на Дорогожичах. В інтер'єрі цікаво поєднується ліпнина, гобелени із золотими візерунками та масивна кришталева люстра. Місяць проживання в такому міні-палаці обійдеться в 14 тисяч гривень. Ну і золото найдивніших забирає однокімнатна квартира в районі станції метро Тараса Шевченка. Коштує всього 6800 на місяць. Здається, дуже зручно, коли на кухні, окрім плити, стоїть ванна, в разі чого можна одразу помитись.